Мої вітання, друзі, на ремонті інвертор дванадцять двісті двадцять на триста ват, не синусний. Згорів, згорає запобіжник, його тут немає, він відсутній. Розбираємо, відкручуємо всі гвинти з панелей, відкручуємо від транзисторів пластинки і достаємо саму плату. Виймаємо її, виймаємо ізолятори. Так, далі ми оглядаємо, все, нічого такого горілого немає, але ми бачимо, що вже у нас була заміна. До нас транзистори по низькій стороні мінялися і в модулі керування щось він відпаювався, щось, щось робилося в ньому. Так, спочатку ми перевіримо транзистори по низькій стороні, як вони себе почувають. Як ми бачимо, один уже у нас в пробої. Так, перевіряємо другий, другий пробитий по гейту, це трішки хуже, тому що може достатися драйверу керування. Транзистори у нас під заміну, звісно. Так, і е, далі ми перевіряємо е, по виходній частині гаш-міст, він у нас цілий, пробою тут немає, тобто, можливо, переплюсували. Відпаюємо транзистори по низькій стороні, це у нас тридцять два нуль п'ять. Далі перевіряємо опіри по гейту. Вони в районі десяти ом, один десять ом складають. Перевіряємо один, він справний. І на другому транзисторі теж перевіряємо, він теж справний. Далі, перед тим як запаяти транзистори, нам потрібно перевірити сигнали на самих гейтах за допомогою осцилографа. Вставили запобіжник і, звісно ж, подаємо напругу. Вмикаємо. І, як ми бачимо, по гейту у нас на одному транзисторі є сигнали. Так, і перевіряємо на другому. Все у нас тут в порядку. Можна сміливо запаювати транзистори. Так, паяємо оригінальні тридцять два нуль п'ять. Вставляємо їх, формуємо, щоб вони прилягали потім до радіатора. І, звісно ж, паяємо їх. Підпаяли, ніжки, звісно, відкусили. Так. І далі подаємо напругу і робимо тестову перевірочку в розібраному стані. Вмикаємо. Так, подаємо, під'єднуємо вольтметр. Як ви бачите, напруга у нас з'явилася двісті вісім вольт. Ми її потім, потім підредагуємо. Так, під'єднуємо лампочку навантаження.
світлодіодну. Як ви бачите, лампочка засвітилася, напруга є. Далі все збираємо, закручуємо пластини до радіатора, перевіряємо їх, щоб ніде не коротило, і, звісно ж, під'єднуємо напругу. Так, подали напругу, вмикаємо, як ви бачите, нагрузка у нас, лампочка засвітилася, міряємо напругу. Напругу я підкоригував трішки, двісті двадцять вольт, тобто все запрацювало, можна віддавати і нехай користуються. Дякую, друзі, всім за увагу, на все добре, до побачення.